Йому було двадцять три, коли він пішов у армію. Максим Забражський, боєць тридцятої окремої механізованої бригади, був мобілізований одразу після Євромайдану. Під час бою з сепаратистами поблизу села Степанівка у Донецькій області військовослужбовець отримав важкі поранення і змушений був залишити службу в армії. Мати Максима каже, після операцій та лікування в госпіталі син перебував у важкому психологічному стані.
Знаєте, до цього навіть не треба йому вже й навчатися, оставатися
В результаті отриманих травм Максим став інвалідом другої групи і вранці одинадцятого вересня покінчив життя самогубством.
Які мені, да, шаги робити. десять років. Ну, у нього, мені кажеться, якесь друге було, якесь переломне время, коли він столкнувся з цими кабінетами. То не так написано, то не та бумажка. А це все-таки Житомир, Новоград-Волинський. Він, може, недалеко так, але для нього це було тяжко. Він приїжджав завжди уставший, виснажений, він закривався в себе в кімнаті, і він не хотів не балакати, не хотів він виходити, він замкнуто, його вбивали, от, от це, навірно, ой, чиновничська ця поведінка.
Мати загиблого каже, син постійно хотів повернутися на військову службу, втім після поранення йому відмовили.
Він в останнє время, геть рюкзак був складений, мама, я йду в добровольці, я на роботі, він знає, що я його не вдержу, і мама, я йду в воєнкомат в добровольці записуватися. Син, підожди мене, я прийду з роботи, ми тоді будемо говорити. Ні. Він пішов, його не взяли. Потім він іще раз ходив, каже, я піду в українську гвардію, вроді так, да, називається, піду до них проситися. Ну, не встиг, щось його переламало.
У школі, де навчався Максим, його пам'ятають чуйним та активним. Втім, після того, як він повернувся з зони бойових дій, юнак сильно змінився.
Ми відчували, що Максим повернувся із АТО дуже подавлений. Тобто замкнувся в собі, був замкнений повністю, дуже мало розмовляв, міг відповідати на запитання. Але в душі ми відчували, що ця людина пережила великий страх і біль. Мабуть, біль від того, що не тільки від поранень, а від того, що на Україні, тобто на Житомирщині, не підтримали його, не підтримали його, мається на увазі чиновники, так як бійця, так як людину.
Для того, щоб допомогти учасникам АТО повернутися до мирного життя після пережитого стресу в зоні бойових дій, необхідно серйозно займатися психологічною підготовкою та реабілітацією військових. В цьому переконана психолог Житомирського військового шпиталю Олена Масик. За словами психолога, потрібно не лише створювати центри психологічної реабілітації, де кожен боєць отримує необхідну консультацію та допомогу, а й готувати військовослужбовців перед відправленням у зону бойових дій.
В першу чергу потрібно все-таки навчання, профілактика. Да? Найкращий, найкращий етап – це профілактика. Це було б дуже добре, щоб на базі військових частин Були кімнати там психологічної підготовки, психологічного розвантаження. Чому? Це дозволить людям навчитися якимось методам саморегуляції там в військових діях, тобто це збільшить їхнє виживання, психологічну пристосованість, психологічну стійкість, та? Тобто це дозволяє їм самим собі допомагати. І другий етап – це повер... при поверненні людини назад. Тобто було би добре, щоб були створені такі центри психологічної реабілітації, тому що працювати треба не тільки з самим воїном, а й з сім'єю.
Два кабінети психологічної підготовки вже планують створити для воїнів-десантників Житомирської дев'яносто п'ятої бригади. Зараз в приміщенні йдуть ремонтні роботи, а на благодійних акціях волонтери та небайдужі житомиряни збирають кошти, щоб придбати необхідне обладнання.